Бройлер Рос 708. Сьогодні уже у них друга неділя, як вони ростуть. Ростуть у клітках міні-фермер на одному поверсі по 18 штук орієнтовано. Тут у них вімкнута вентиляція, тому світло червоної лампи час від часу вмикається, але загалом вимикається. Почувають вони себе тут прекрасно, давайте їх зважимо. 680 грам, 555 грам, 640 грам. Дивіться, всі вони виглядають однакових розмірів, але вони дуже не люблять важитися, тому три штучки зважили. Ну, давайте ще з цієї клітки когось одного. 650. В принципі, всі вони одинаковісінькі. Гарнесенькі. Ось з кожної клітки можемо подивитися. Отак бройлер виглядає в 14 днів.